Вітання, вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. Суд залишив в СІЗО обвинуваченого у вбивстві Кирила Тлявова. Йдеться про того обвинуваченого, який перебуває під арештом. Підозрюваний буде під вартою до п'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Треба нагадати, що третього червня дві тисячі дев'ятнадцятого року п'ятирічного Кирила Тлявова, він помер у лікарні після поранення в голову. Це хлопчик з Переяслава-Хмельницького. Потім були затримані працівники поліції, які, відпочиваючи, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, влаштували стрілянину по пляшках, і таким чином куля потрапила в хлопчика, який був на дитячому майданчику, не біля них, очевидно. Під час досудового розслідування було встановлено, що на місці злочину перебували ще двоє цивільних, окрім, окрім скількох? Окрім, окрім поліцейських було ще двоє цивільних.
Е, Там ще був.
Одному з них оголошено підозру, а ще один – це неповнолітній хлопчик. Один з експоліцейських дотепер перебуває під вартою, йому, власне, і подовжили, і подовжили арешт. Двох фігур, двох фігурантів торік звільнено з-під варти після внесення застави, а хлопчик неповнолітній перебуває під наглядом матері, в нього запобіжний захід, особисте зобов'язання.
Саме так. На Херсонщині е, будуть завтра проводитись масштабні антитерористичні е, навчання, і вони, як зазначають в прес-службі е, Ес Бе У, е, будуть наближені максимально до е, реальних умов. Е, Будуть е, відпрацьовувати алгоритм протидії диверсійно-терористичним групам та перевірять рівень антитерористичного захисту об'єкта критичної інфраструктури Херсонського морського торговельного порту. Е, Також Ес Бе У звертає увагу, що під цих, під час цих навчань можуть перевірятися документи у громадян, так що всі е, були до цього готові. Нагадуємо.
Або може бути заборона автомобільного проїзду транспорту, тому варто слідкувати там за оголошеннями, я так розумію, і просять та, з увагою поставитися і з розумінням.
З розумінням, <laughs> так.
Так, так.
Власне, це вже не перші такі антитерористичні навчання. Е, так, ну а далі знову про Крим.
А в Криму, да, в Криму тим часом окупанти роздають активістам застереження, застереження в лапках перед днем кримськотатарського прапора, який а, відзначається двадцять шостого червня. Про це повідомляє ініціатива, громадська ініціатива «Кримська солідарність». Йдеться про те, що е, окупаційна поліція і прав, ну, взагалі там ті люди, які називають себе правоохоронними органами окупованого Криму, вони вручають кримськотатарським активістам отакі папірці, називають це застереженням.
де йдеться про те, що на території Криму планується проведення неузгодженого мітингу, і бути, не, не треба бути учасником, власне, такого, вони так вважають. Забороняється, мені подобається, приховувати своє обличчя і мати при собі зброю.
Так.
Крім того, не допускається екстремістська діяльність, ну, але це ж визначають, нагадуємо, окупанти.
Мгм.
Кримськотатарські активісти говорять про те, що такі застереження вони вже отримували і в різних районах півострова, і це було перед річницею геноциду кримськотатарського народу, яка вісімнадцятого травня згадується.
Щороку, так.
Так.
Е, ну і знаємо, що в Ялті і було м- масштабна така стихія. Е, були зливи, затопило дуже сильно, і от е, місто. Е, І сьогодні вже з'явилася інформація, що на узбережжі Ялти купатися не можна, е, тому що ось туди нанесло м, багацько бруду, те, що ми зараз бачимо у нас на, на світлині. Е, Сьогодні ми, до речі, про це вже говорили з Єгором Фірсовим, можете подивитися е, цей попередній, так, і він детально розповідав, е, що там відбувається у окупантів е, з екологією, зокрема, на території Криму.
А випуску Ukrainian Media Network, так.
Е, Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.